Шановні шостикласники, вітаю вас! Сьогодні в нас урок розвитку мовлення, усний докладний переказ художнього тексту розповідного характеру з елементами роздуму. Сьогодні ми повторимо, що таке текст, згадаємо ознаки тексту, типи й стилі мовлення, удосконалимо вміння й навички докладно переказувати текст художнього стилю мовлення, що містить роздум, використовуючи відповідні мовні засоби. Пригадаємо з історії України історію козаків, козацтва. Пригадаємо, що таке текст, які ознаки тексту, які ви знаєте типи мовлення, які стилі мовлення вам відомі, про що йдеться в роздумі, яке питання можна поставити до роздуму, з яких частин складається роздум. Перевірмо. Текст – це група речень, які зв'язані між собою за змістом. Ознаки тексту – смислова цілісність, відносна завершеність, структурна організація та композиційна єдність усіх його частин, наявність лексичного та граматичного зв'язку між його частинами. Типи мовлення – розповідь, опис, роздум, оцінка предмета та явища. Стилі мовлення – розмовний, науковий, художній, офіційно-діловий, публіцистичний, конфесійний. У роздумі йдеться мова про причини ознак, дій, подій. До тексту роздуму можна поставити питання: чому саме таким є предмет, особа чи дія? Текст роздум складається із таких частин: тези, доказів, висновку. Вправа дослідження. Прочитайте уважно поданий текст, поміркуйте, скільки типів мовлення поєднується в цьому тексті. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання усно. Перевірмо. В цьому тексті поєднуються три типи мовлення: розповідь з елементами опису роздуму. Розповідь про що? Соняшник з'явився в наших краях, як у Європі, не так уж давно. Батьківщина соняшника – далека Америка. Опис. Соняшник який? Квітка соняшника – це своєрідний кошик. Суцвіття її складається з півтори більше тисячі маленьких квіточок. Роздум. Чому? Чи є щось виразніше, красивіше, коли соняшник цвіте? Стоїть гарний, як соняшник у цвіту, кажуть у народі.
Запам'ятаймо, залежно від типу висловлювання тексти можуть належати до різних типів мовлення – опису, розповіді чи роздуму, міркування. Тексти цих типів мовлення відрізняються один від одного структурою, засобом зв'язку між складовими частинами. В описі говориться про ознаки предмета, особи, місцевості, явища природи тощо. В розповіді про послідовні в часі дії, в роздумі про причини ознак і подій. Зверніть увагу, текст рідко буває однотипним, в ньому можуть поєднуватися різні типи мовлення. Наприклад, розповідь з елементами опису, розповідь з елементами роздуму та інше. Пригадаймо, хто такі козаки. Козак – це воїн-вершник, це вільна людина, озброєна людина. В часи козацтва це героїчне минуле України. Продовжуючи тему козацтва, запрошую вас до вікторини. Запитання. Перше. Кому писали лист козаки, зображені на картині Іллі Репіна? Друге питання. Що означає слово «козак» у перекладі з тюркської мови? Третє питання. Який предмет був символом влади гетьмана? Четверте питання. Як називали козацькі човни? П'яте питання. Як називається укріплений центр козацтва, козацька держава? Шосте питання. Найвище звання серед козаків. І останнє сьоме питання. Хто заснував першу Запорозьку Січ? Перевірмо відповіді. Перше. На картині Іллі Репіна запорожці пишуть лист турецькому султану. Друге. У перекладі з тюркської «козак» – вільна людина. Третє. Символом влади гетьмана була булава. Четверте. Козацькі човни називали чайками. П'яте. Укріпленим центром козацтва козацькою державою називали Запорізьку Січ.
Шосте. Найвище звання серед козаків – гетьман. Сьоме. Першу Запорізьку Січ заснував Дмитро Вишневецький. Героєм тексту є Дмитро Вишневецький. Пригадаємо з історії України, що це військовий діяч, козацький гетьман, першозасновник Запорізької Січі. В народних легендах він виступає під іменем Байди. Розглянемо лексичне значення деяких слів. Древньою мовою санскрит байда означає лікар, цілитель, той, хто зумів зцілити себе і може допомогти іншим. Від того ж кореня походить і слово байдужий, тобто спокійний, розсудливий, такий, що володіє великою внутрішньою силою. Завдання: прочитати і прослухати текст. Байда. Дмитро Байда Вишневецький – відважний воїн, здібний полководець, ватажок українського козацтва. Саме він збудував найперше військове укріплення на острові Хортиця на Запоріжжі. Саме він у середині XVI століття згуртував розпорошені до того козацькі загони в єдину силу. Під командуванням Дмитра Вишневецького козаки не тільки давали відсіч нападникам. Мужній Байда організував походи козацьких загонів у володіння татарського хана та в район турецьких фортець на Дніпрі. Чому ж Дмитра Вишневецького називали в народі Байдою? Так називали наших козацьких мудреців, чарівників, характерників. Древньою мовою санскрит байда означає лікар, цілитель, той, хто й зумів зцілити тебе й може допомогти іншим. Від того ж кореня походить і слово байдужий, тобто спокійний, розсудливий, такий, що володіє великою внутрішньою силою. Ім'я Байди Вишневецького обезсмертила народна пісня. Доки співатимуть українці про подвиги своїх відважних лицарів, не буде переводу козацькому роду.
Робота з текстом. Перше. Сформулюйте тему й основну думку тексту. Друге. Який тип мовлення покладено в основу тексту? Третє. Визначте фрагмент тексту, що є розповіддю про діяльність козацького ватажка. Четверте. Визначте в тексті фрагмент, що є роздумом. Щоб виконати ці завдання, ставте відео на паузу і повертайтесь до тексту. Перевірмо. Тема тексту – розповідь про Івана Вишневецького. Історія появи прізвиська Байда. Основна думка – оспівування в українському фольклорі мужності та героїзму козаків, козацької доблесті. Тип мовлення – розповідь з елементами роздуму. Розповідь. Дмитро Байда Вишневецький збудував найперше військове укріплення на острові Хортиця на Запоріжжі. Саме він у середині XVI століття згуртував розпорошені до того козацькі загони в єдину силу. Байда організував походи козацьких загонів у володіння татарського хана та в район турецьких фортець на Дніпрі. Роздум. Ім'я Байда Вишневецького обезсмертила народна пісня, доки співатимуть українці про подвиги своїх відважних лицарів, не буде переводу козацькому роду. Пропоную орієнтований план до тексту. Перше. Вишневецький, ватажок, воїн, полководець. Друге. Козацькі походи на ворога. Третє. Чому Вишневецького в народі прозвали Байдою? Четверте. Козацькому роду не буде переводу. Звичайно, ваш план може від цього трохи відрізнятися. А зараз прослухайте текст ще раз. Завдання – прочитати і прослухати текст. Байда. Дмитро Байда Вишневецький – відважний воїн, здібний полководець, ватажок українського козацтва. Саме він збудував найперше військове укріплення на острові Хортиця на Запоріжжі. Саме він у середині XVI століття згуртував розпорошені до того козацькі загони в єдину силу.
Під командуванням Дмитра Вишневецького козаки не тільки давали відсіч нападникам. Мужній Байда організував походи козацьких загонів у володіння татарського хана та в район турецьких фортець на Дніпрі. Чому ж Дмитра Вишневецького називали в народі Байдою? Так називали наших козацьких мудреців, чарівників, характерників. Древньою мовою санскрит байда означає лікар, цілитель, той, хто й зумів цілити тебе й може допомогти іншим. Від того ж кореня походить і слово байдужий, тобто спокійний, розсудливий, такий, що володіє великою внутрішньою силою. Ім'я Байди Вишневецького обезсмертила народна пісня. Доки співатимуть українці про подвиги своїх відважних лицарів, не буде переводу козацькому роду. Сьогодні ми плідно попрацювали, повторили типи мовлення, дізналися, як один текст може поєднувати два типи мовлення, удосконалили вміння переказувати текст і дізналися, чому гетьмана Дмитра Вишневецького називали Байдою. А домашнє завдання буде таке. Запишіть на диктофон складений вами усний докладний переказ тексту Байда. Надішліть своєму вчителю для перевірки. Бажаю успіхів, до побачення!